Письменник-піхотинець Сергій Сайгон поділився, що українці повторюють помилку 2014 року. Там люди закінчуються, а тут ніхто не поспішає. Друзі, всім привіт! Поїхали відео.
Слава Україні!
За спостереженнями Сайгона, багато українців начебто розслабилися, почали забувати про те, що в їхній країні триває повномасштабна війна. Я зараз перебуваю у відпустці за станом здоров'я, на реабілітації. Я ходжу у цивільних речах і беру участь у цивільному житті. Мені здається, що ми повторюємо ту саму помилку, яку ми скоїли у 2014 році. Ми відокремили війну від гражданки. І ось тут ніби і добре, тому що я не хотів би реабілітацію проходити десь там під артилерійськими обстрілами. Виїхати з одних обстрілів, щоб потрапити під інші, поділився письменник. Він чесно зізнався, що йому, як іншим співвітчизникам, хотілося б сходити до ресторану, щоб з'їсти смачний бургер. Але вдавати, що війна десь далеко і тому безтурботно розважатися, це неправильна позиція. І хоча у 2022 році військових, резервістів, волонтерів та свідомих громадян стало набагато більше, ніж у 2014-му, Сайгон наголошує, що чималий пласт українців забуває про війну, перебуваючи в тилу. Коли ти дивишся на людей, війна знову стала десь там далеко. Справою далеко не всіх, справою самих військових. Хоча військових самих побільшало, їхніх сімей, волонтерів і тих небайдужих. І коли ти бачиш 55-річного кулеметника, який тягає кулемет, а тут бачиш 23-річних пацанів, забитих татухами, які гуляють, щось розмірковують, обкашляють якісь питання, хочеться прийти у військкомат і запитати: «Вася, а що сталося? Що з пацанами не вийшло? Там люди закінчуються, а тут, виходить, ніхто не поспішає», підсумував письменник. Друзі, що ви думаєте з приводу роздумів Сергія? Напишіть обов'язково свою думку в коментарях. Також в першому закріпленому коментарі я залишу посилання на інтерв'ю Сергія, обов'язково зайдіть та подивіться. Я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!